Наскільки ефективно штучний інтелект, впровадження його, наскільки він перспективний в цій галузі?
Ну, будь-яка інновація в цій галузі є перспективною. І штучний інтелект дозволить, на мою думку, вирішити дуже багато проблем, в тому числі таких технічних у створенні. Дуже часто, коли ти робиш молекулу, коли ти її досліджуєш, важливо не робити лишніх кроків. Отут штучний інтелект є дуже важливим. Але я впевнений, що ніколи штучний інтелект не замінить інтуїції вченого. Ніколи такого не буде. Тому що треба завжди мислити нестандартно. Треба шукати нестандартні рішення. Насправді це мистецтво, тому що це не тільки там є зв'язки, це органічні молекули, це зв'язки ковалентні між вуглецем там, чи іонні між металами. Насправді ні, ти маєш маніпулювати, а це досить складно. Які тепер є лікарські засоби, які затверджує Food and Drug Administration? Це сполуки в більшості складної структури. І складні вони не тому, що так хотів хімік.